Ану швидко, пригадайте, який ваш улюблений борщ? Чесно признаю, до борщу я ще не дуже ще вмію так його готувати, але вдома мене називають віртуозом, що я можу чудово приготувати налисники. Ми секрет інгредієнт, щоб були, вони такі були пушисті, щоб додати газовану воду, мінеральну воду в налисники, щоб вони були з бульбашками, були такі пишні були. Тепер пригадайте ви, як ви навчилися готувати. Я перший раз почав готувати, коли мене прийомня, прийомна сім'я взяла до себе в сім'ю. Тоді мені було двадцять три роки. Мене звати Коля, мені тридцять уже років виповнилось. Я з самого дитинства, на жаль, від мене батьки відмовилися з, інтер... із... з народження з мене і здали мене в інтернат. І мене взагалі такі ну, мислі хотілося взагалі покінчити своє життя, бо я бачу, як до інших дітей там батьки приїжджали, забирали на канікули додому, а до мене ніхто не займався, не було материнського тепла, любив, що хтось мене проголубить. І у мене такі в голові думки приходив, що хотілося з вікна просто випасти. Ну, я не бачу, не, не, не бачу сенсу життя. Мріяв, щоб скоріше вирости, що я мог нарешті хоч собі ради дати. Я не знав, що мені такий поставив діагноз, вже пізніше дізнався, що мені поставив, що ти розумово відсталий, що я не можу сам себе обслуговувати, так образно сказати. І що біля мене має завжди бути опікун бути. А я чого дуже не хотів, щоб був хтось за мене все рішав, відповідав. До нас був приїхав в інтернат по правам дітей. І він став до кожного дітей підходити, питав, хто про що хоче, що він мріє. Що... Всі, ну, говорили, що їм все подобається, так, що зараз в них є в інтернаті. Я довго не, не вважався і сказав, що я хочу мати сім'ю. Ну, я розумів, що мої біологічні не хочуть мене брати таким, як я є, але хотів, щоб якась мене прийомна сім'я взяла, люба. І він мені запропонував зробити, зняти невеликий ролик. І він все в соцмережі опублікував це відео, і почалось до мене люди приєднуватися у друзі. Багато. Ми стали спілкуватися. І так я одну з людиною, одної з соцмережі познайомився, вона з міста Чернівці, її звати Марта Леченко. І вона мене захотіла, щоб я поїхав на Буковинську мрію і написав мрію, то, що я мрію. А я взагалі не знав, що таке лагерь, бо я ніколи в житті не їздив нікуди в лагеря. Після цього я вже я відчував і розумів, що я більше не можу там знаходитися в цьому закладі. Порадився з, з деякими волонтерами, що Можна мене привезти і інші якісь заклади, де я можу сам виходити за територію, десь мог погуляти, чи зустрітися з друзями. І мені тільки варіант порадив тільки в дом престарілих. Це вже все, це все кінець. Якщо ти туди приїжджаєш, це до кінця своїх днів ти там будеш жити в цьому закладі. І мені це дуже важко було прийняти це, це рішення, але я того варіанта більш не бачив. Дякуючи одному хлопцю, він, на жаль, <clears throat> вже чотири роки його нема, він з мого інтерната. Він якраз був на лікуванні в Чернігові, всякі там процедури, масаж робили. І ця сім'я, вони хотіли тільки його одного взяти в сім'ю. Але він розповів, що в мене є друг, і ми стали з ним по телефону спілкуватись. І в один якийсь прекрасний день, я пам'ятаю, вони мені сказали, що ти не проти, якщо ми будемо тебе називати сином. Я у двадцять три роки почув слово, що мене назвали мої батьки сином. Для мене це було неймовірні емоції, відчуття радості, і мені не віриться, що зараз це зі мною відбувається просто. Моє життя дуже змінилось у сім'ї. Я багато чого навчився. Я працюю помічником повара на, на кухні. Дякуючи мамі, що вона дуже любить готувати, і ці торти, і жарити. Я був її на кухні правою рукою. І дякуючи тому, що мама мене навчила, я тепер маю зараз роботу, і мені дуже тепер легко стало. Я взагалі зараз вже живу самостійно, мене батьки сказали, що хочу сам пробувати в своєму житті йти далі. Ну, ще вірю, сподіваюся, що колись, дай Бог, може і половинка знайдеться. Це саме. І, і на роботі мені про це дуже часто говорять, і ма-, і батьки про це теж хочуть, щоб я мав своє, свою сім'ю мав так само.
Фейсбук залишився той самий?
А як? Звичайно.